Хочете стати професором? Або, може, тільки вступили на аспірантуру і не знаєте, з чого почати? Чи думаєте, що академічна кар'єра – це суцільний хаос і просто випадок? Вітаю на каналі Наукові Публікації. Тут ми показуємо, як будувати наукову кар'єру стратегічно, а не навмання. Сьогодні я розповім про шлях від аспіранта до професора. Ми пройдемо всі ключові етапи. Я дам поради з досвіду роботи з науковцями і покажу, як уникнути типових помилок. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео, які зекономлять вам роки роботи і допоможуть уникнути академічних глухих кутів. Етап перший. Аспірант. Стартуємо з першої сходинки, з аспіранта. Це період, коли ви ще у навчальному статусі, але вже маєте працювати як справжній науковець. І тут є три головні завдання. Перше – захист дисертації. Ваша головна мета. Вибір теми – це ключовий момент. Не обирайте її тільки тому, що так порадив науковий керівник, або є готові дані. Тема має бути перспективною, щоб після захисту ви могли її розвивати у статтях, проектах та грантах. Друге – створення публікаційного портфоліо. Не чекайте останнього року аспірантури. Починайте публікуватися одразу. Ідеально в журналах, які індексуються в Scopus чи Web of Science. Для прикладу, один наш клієнт почав із конференцій, але кожну доповідь одразу перероблював у статтю для журналу. Як результат, до захисту він мав 4 міжнародні публікації і одразу отримав пропозицію постдоку. Третє. Будуйте наукові зв'язки. Аспірантура – це час для знайомств. Відвідуйте конференції, навіть якщо це невеликі регіональні події. Нетворкінг тут працює краще, ніж в будь-якій іншій сфері. Один контакт сьогодні може стати вашим співавтором, рецензентом чи роботодавцем завтра. Лайфхак. Створіть собі ORCID і Google Scholar профілі ще на першому році навчання і оновлюйте їх після кожної публікації. Без цього ви для більшості редакцій просто невидимка. Етап другий. Молодший науковий співробітник або постдок. Ви захистили дисертацію, і це момент, коли багато хто губиться. Все, місія виконана, можна видихнути, думають деякі. А насправді це був тільки розгін. Працюйте над своєю науковою нішою. На етапі постдоку треба звузити напрям досліджень, але при цьому максимально заглибитися. Як приклад, замість біотехнології – дослідження конкретного методу, процесу чи просто хвороби, з якими ви хочете асоціюватися в науковому середовищі. Далі, публікації вже не будь-де, як під час аспірантури. Зараз мета – якість і вплив. Фокусуйтеся на журналах Q1, Q2, на міжнародних колабораціях та співавторстві з авторитетними вченими. Навіть одна стаття в Q1 може відкрити двері в топ-університети, тоді як 10 публікацій у місцевих Журналах – ні. Далі гранти та фінансування. Постдок – це ідеальний час для освоєння грантових заявок. Є програми на мобільність, короткострокові дослідження, стартап-гранти. Чим раніше ви навчитеся їх вигравати, тим легше буде далі. А ще обов'язково менторство і викладання. Починайте вести семінари, працювати з магістрами чи аспірантами. Це не тільки престиж, але й підготовка до майбутніх адміністративних та професорських ролей. Лайфхак тут – зберігайте всі досягнення, тобто публікації, виступи, проекти в одному CV-документі. Раптом запрошення чи грант на вакансію, ви готові відправити ідеальний пакет за 10 хвилин. Етап 3. Доцент. Це вже статус, коли у вас є власна дослідницька програма, і ви переходите з категорії «молодий вчений» у визнаний фахівець. Що тут робити? Перше, сформуйте власну команду. Доцент – це не тільки особисті публікації, це ще й керівництво аспірантами, магістрами та іншими молодими науковцями. Ваш успіх тепер вимірюється не лише цитуваннями, а й досягненнями тих, кого ви навчаєте. Друге, балансуйте дослідження та менеджмент. На цьому етапі у вас з'являються обов'язки. Робота в комісіях, редколегіях, адміністративні ролі. Важливо не поховати власні дослідження під горою бюрократії. Третє – розширення міжнародної присутності. Доцент – це час для редагування або рецензування у престижних журналах, для участі у великих кількостях міжнародних консорціумів, для організації конференцій чи семінарів. І четверте – гонка за професорством. Аби піднятися ще вище, вам потрібен сильний h-індекс, участь у проєктах з великим фінансуванням та роль лідера в науковій спільноті. Лайфхак на цьому етапі – піклуйтесь про свій бренд як науковця, тобто регулярні публікації в профільних медіа, активність в LinkedIn – це впливає на запрошення на виступи і на ваші шанси в конкурсах. Етап 4. Професор. Вітаю! Ви у верхівці академічної ієрархії. А це означає наступне. Перше – лідерство в масштабі. Ви вже не просто керуєте проектами, ви визначаєте напрямок цілої школи чи цілого наукового напряму. Ваше слово впливає на те, куди рухається дисципліна в країні чи навіть у світі. Друге – великі проекти і великі бюджети. Тепер ви граєте у велику науку. А це означає міжнародні гранти на мільйони, партнерство з урядами та корпораціями та міждисциплінарні дослідження. Третє – вплив на політику і стандарти. Професори часто долучаються до створення освітніх програм, стандартів оцінювання, працюють радниками у міжнародних організаціях. Четверте – менторство нового покоління. На цьому етапі ваша місія не просто досліджувати, а створювати професорів із ваших учнів. Це ваш академічний спадок. Проте, навіть досягнувши цього рівня, не втрачайте інтерес до нових тем і технологій. Найсильніші професори – це ті, хто вчаться все життя. Декілька додаткових порад для всіх етапів. Перше.
Плануйте на 3-5 років вперед. Кожен крок має готувати ґрунт для наступного. Якщо ви аспірант, думайте про постдок. Якщо ви доцент – про професорство. Друге, будуйте репутацію чесного та відкритого науковця. В академічному світі репутація – це валюта, яка важливіша за гроші. Третє, не бійтеся змінювати країну чи університет. Міжнародний досвід підвищує ваш статус та відкриває доступ до нових ресурсів. Четверте, використовуйте силу мереж. Конференції, колаборації, спільні проекти – це ваш соціальний капітал у науці. Академічна кар'єра – це марафон, а не спринт. Від аспіранта до професора шлях може зайняти від 10 до 20 років, але кожен етап дає унікальний досвід та можливості. Не зациклюйтесь просто на титулах, зосередьтесь на цінності, яку ви створюєте для науки та для людей. І пам'ятайте, навіть якщо ваш шлях не йде по підручнику, ви можете стати впливовим науковцем, якщо будете працювати стратегічно, з натхненням та з людьми. Якщо ви хочете більше порад про наукову кар'єру, підписуйтесь на наш канал. Тут ми розповідаємо, як перетворити академічні амбіції на реальні досягнення. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.